Всім привіт! І це мій влог з Києва. Так, так, вам не почулось, я не закинула цей канал. Останнє відео хоч і виходило півроку тому, але і мене зрозумійте, будь ласка. Спочатку треба було закінчити другий курс, потім Ен Ем Те, потім літо, хотіла відпочити, тому я трошки забула вести YouTube. Але тепер повертаємось до влогу. Якщо чесно, дуже хочеться спати. Ми поки остановились, але
Без коментарів.
Пару годин в потягу і ми приїхали в Київ.
І так, ми вже приїхали і ми не знаємо, куди нам іти, але ми зараз будемо розбиратися. Я думаю, ми отсюда вийдемо. Поки в Києві, тут автобуси якось непонятно ходять, ждемо якийсь, щоб доїхати в центр, а там подивимося.
А наша наступна зупинка – Майдан Незалежності.
Чесно, шкода так всіх тих, хто постраждав на війні. Бо у мене є у себе знайомі, у батьків є знайомі, які загинули під час війни, або постраждали, або знайомі знайомих. І це насправді дуже сумно і не треба про це забувати, треба завжди нагадувати знайомим про це, щоб ну, підтримували Україну. Любимі переходи Києва, де потеряється кожний третій метро. Такі у нас прогулочки. Яна, скажи привіт. Привіт. І так, у нас сьогодні по плану буде Софіївка, Андріївський узвіз, пейзажна алея, Батьківщина мати, Ocean Plaza. Можливо, ще якісь місця е, підемо, якщо захочеться, але не знаю. Так що ми вже по путі до Софіїв... Як? Собор Софійський називається чи? Ну, коротше, ви мене поняли. Так що йдемо. Да. Так, перша локація есть. Просто йшли і випадково натрапили на такі красиві графіті, де можна зробити кучу-кучу фоток. Блін, ребят, я хотіла пограти на піаніно, бо я пам'ятаю, що біля пейзажної алеї воно є. А воно закрите. Плохо.
І так, ми вже дійшли до пейзажної алеї. От така у нас тут обстановочка. Людей небагато. В принципі, логічно, це сьогодні середа, так що будній день. Ну, красота. Шукаємо наші свята глаз. А ну-ка, глянь на мене. Для блога. Ну, це найближчий.
Ну, да.
Ну, как будто да. Поки я не вибираю собі колечки, я вже вибрала собі бегемотика. І так, мої покупки — це отакі глазки і ось отакий бегемотик. І так, ми вже пройшли Андріївський узвіз. Новий пунктик є. І зараз ми йдемо, звичайно, їсти в Пузатій хаті. А де ще нам снідать? Снідать в час дня. Отакий ось вайб. Людей куча. Ми вибираємо, що покушать. І так, у нас сьогодні в меню Бала- болоньєзе, котлета по-київськи, котлета по-київськи і пюрешка. Ми максимально економно все взяли, так що моя оцінка котлети по-київськи п'ятерка, наверное, або шестерка. Це прикольно, але я дуже сильно відчуваю манну кашу. Прям я не чувствую м'ясо, тільки манну кашу. А ти що скажеш?
семь из десяти.
сім із десяти. Коротко і ясно.
Я вже попитала у знайомих, і всі до одного кажуть, що манної каші немає в котлеті по-київськи, тому це або Пузата хата щось не так зробила, або щось з моїми вкусовими рецепторами. Але я вам кажу, я відчувала тільки манку.
І так, наша наступна зупинка — Батьківщина мати, і поки ми сідали в автобус, у мене тріснули очки. Ну, вони стоїли тридцять гривень, але дуже обідно, бо вони дуже-дуже класні, і вони, і з ними в мене було буквально пару фоток. Не знаю, чи можна буде починити, але подивимося.
Якщо чесно, без коментарів. Нам ще йти, йти. Ми вже пройшли, пройшли. Це ужас, ребят. Якщо хочете піти на батьківщину мати, я вам раджу запастись водою і терпінням. Як ти себе почуваєш сьогодні? Мягко кажучи, не дуже. Замість драбини ми пішли лісом, але ми вибрались. В цих цінах закарбована історія. І якби довго ми сюди не підіймалися, це сто відсотків того вартує. І ось вона. Нарешті ми дійшли. Твої емоції.
Я щось здохну.
Це дуже жарко, це прям, ну, все, що я можу сказати, це жарень. Дуже. Хоча ми думали, що буде холодно. Але моя мета в Києві виповнена. Якщо чесно, ми попали в дуже вітряний день, тому фоткатися майже неможливо. Тому я вам просто покажу, поділюсь тим, що дуже складно. Ми не виспані, ми встали рано. Але зато це будуть спогади. Дивіться, яка милота на даху. Яка ж краса вообще. Якщо чесно, в пішоходах дуже страшно загубитися. Бо ми не шаримо, де який вихід, вхід, но орієнтуємося чуть-чуть. Ну що я казала, нам... ми вийшли на один, на одну гілку раніше. Oh, yes, Ocean Plaza. І так, моя залежність Ашоп і Мінісо. Мені нічого нельзя куплять, но я очень хочу. Ребят, ну я считаю, що це мені надо. Ребята, ми решили скупитися всяким говном, щоб нам в автобусі було отлично. Я просто черкаська леді, мені подобається знімати все. Тут так красиво. Це просто вау.
А тепер те саме місце, куди дуже хотіла Яна. Нью-Йоркер!
Так, мы сейчас в Нью-Йоркере, выбираем вещички. Мне вообще ничего нельзя тратить, потому что я так дофига трачу, но тут типа сто тридцать гривен, там, я не помню, чотириста п'ятдесят, може за сто тридцять можна буде купити щось. Я не вибираю купальник. Все-таки, ребят, мені разрешили взяти цю кофту. Так, ми знову вернулись в Тінс, тому що я не треба купальник, мені ще треба купити піжаму в Вайкікі, потім ми йдемо в Мак, беремо по бургеру і валим обратно додому.
Последняя наша остановка Вайкікі.
Итак, ребят, прошу оценить пижамку в комментариях, потому что я, типа, лично не женусь за якусь модну. Не, ну, конечно, можно знайти краще, наверное, сто процентов есть краще, але, ну, така прикольна, типа, удобна дуже. Не, не питайте.
Ребята, мы сейчас э, исполняем мою маленькую мечту и купляем мне, походу, кружку Spider-Man. Четко. А с той стороны? Четко.
І так, ребята, підсумки того, що я купила в Києві. Це колечко, е, піжама, футболка і кружка. Мені треба було з цього тільки піжаму і кружку. Футболка, вона дешева, так що можна було взяти футболку топ, колечко просто на пам'ять. Я вважаю, нормально. Яна, а що ти купила?
Два колечка, топ и все.
А наші?
И кулончики два.
Все, ми скупилися. Я чувствую себе довольна. Я не хотіла багато тратити. В принципі, я потратила на триста, ні, на чотириста гривень більше, ніж планувала, але отак. Взагалі-то ми не планували йти в Мак, але ми вирішили, що і так до себе потратили денег, так що ми беремо з собою буквально по два чізбургера і все. Ну що ж, ми вже будемо тьопати на зупинку і їхати на автостанцію домой. Зараз пів шостого. Ну, в принципі, ми погуляли достатньо. Мені взагалі кайф, Яна, твої коментарі.
Все супер.
Так що я довольна. На зупинки. Лично я, повторюсь, я задоволена поїздкою. Яна, ти задоволена поїздкою?
Ой, yes.
Ось наша кінцева зупинка в Києві. Ребята, чотириста п'ятдесят гривень за автобус.
Ребята, ну, шедевр шкафчики тут, но нехай. Гуляємо і е, втикаємо, вбиваємо время, потому що у нас автобус в сім часов. Ой, даже не знаю, що робити, не знаю, що розказати, ребята. Ну, я вже в Києві в другий раз, так що, в принципі, я побула майже у всіх місцях, яких я хотіла в Києві. Тільки залишилось там деякі ТЦшки, але це не обов'язково. Так що я думаю, що наступна моя поїздка буде не в Київ, а кудись іще, якщо вийде. Там подивимося. Якщо чесно, у нас якийсь не дуже приємний водій. Ми, типу, хотіли забронювати місце, він каже, типу, ну, ви там покладіть свої речі, якщо хтось їх вкраде, я за ними не дивлюся, ваші проблеми. Якийсь бред. Я вже вигляджу вся потерта, в мене все потекло, все видно. Ну що поробиш, цілий день вже хожу гуляю. Так що зараз докушаємо і йдемо сидіти там півчаса. Ну все. Додому. Ну що, ребят, отаке у нас, отака у нас поїздка вийшла. Мені все понравилось, тобі що? Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і колись відео через півгода опять вийде. Все, пока.